Привіт всім! Рада вітати вас на своєму каналі. Я зараз не просто так стою біля дровника. Сьогодні у нас перший розпал нашого каміну. Він вже готовий. І ми збираємося їхати, і нам треба взяти сухі дровиняки. Як бачите, наш вольєр тепер дровник. Обирали ми камін серед трьох варіантів і зупинилися на камінній топці hajduk volcano одинадцять кіловат. На фото ви можете порівняти мій зріст сто сімдесят сантиметрів з висотою каміну, яка дорівнює тисяча триста шістдесят п'ять міліметрів, тобто один і три метри. Це був єдиний екземпляр, тому ми купили, можна сказати, прямо з вітрини. Магазин нам зробив безкоштовну доставку та заніс цю камінну топку у будинок. Далі ви можете побачити характеристики цієї топки та її розміри. Можете поставити на паузу. Для монтажу камінної топки ми купили суперізол. Це матеріал, який широко використовується у камінній справі, і він виготовляється із пористого легкого силікату кальцію. Він твердий, але хрупкий і ізолюючий матеріал, який абсолютно не горючий і витримує теплове навантаження до шестисот градусів Цельсія. При завантаженні в автомобіль мій чоловік був дуже обережним, так як цей матеріал дуже легко може тріснути. Кількість плит цього суперізолу майже по об'єму зайняла цілий багажник. Розвантажити нам допомогли вже майстри, які будуть робити нам камін. Вони мають багаторічний досвід і показали нам таку велику галерею своїх робіт, які нам дуже сподобалися. Також ми замовили вже труби для монтажа внутрішнього димоходу. Зараз на відео ви можете це побачити. Камін буде розташований в залі, він буде кутовий, тому для цього ми ще зменшили розмір вікна, щоб у нас все влізло. Також майстри позакривали всі входи і виходи для того, щоб нагріти приміщення і щоб можна було почати монтаж суперізолу. Я вважаю, що такі умови, як наші, коли немає штукатурки, немає стелі і готової підлоги, це найкращий варіант, щоб зробити каркас для майбутнього каміну. Як бачите, вже почали монтаж суперізолу, і камін у нас стоїть на п'єдесталі, який заввишки сорок сантиметрів. Нижня частина каміну буде широкою та глибокою, а верхня частина буде меншою. Так виглядає димохід внутрішній, який буде виходити потім у стіну.
В стіні вже зробили отвір, і монтаж зовнішнього димоходу буде трошки пізніше. Приток повітря у нас планується з підвалу, вже зроблено отвір у підлозі. Топка не має шибера та водяного контуру, але має верхнє підключення і обдув скла потоком повітря. Так виглядає труба з заслонкою шибером для регулювання потоку повітря. Ще ми замовили зовнішні труби, які були пофарбовані у колір графіт, щоб вони компонувалися з кольором нашого даху. А також ми вирішили зробити вентиляційні канали, які будуть йти від каміну до коридору. Ці канали будуть будуватися ось з таких труб. Це буде додаткове опалення нашого будинку. Наступний етап – підключення димоходу ззовні. Ось так виглядають труби, які будуть йти по фасаду будинку. Зараз ви можете побачити, як буде виглядати з'єднання труби внутрішньої з зовнішньою. Після монтажу внутрішніх труб корпус каміну вже зашивається остаточно і зараз має такий вигляд. Зовнішній каркас – це гіпсокартон. Розповім вам про вентиляційні шахти, які йдуть від каміну по стелі і виходять у коридорі, для того, щоб можна було додатково опалювати будинок. Для термоізоляції використовується ось такий матеріал – це теплоізоляційний матеріал і вата. А вентиляційні канали монтуються з таких труб. Це такий кутовий з'єднувач, який потім опустить трубу зі стелі. Наступний етап – це монтаж вентиляційних решіток, але ми їх не будемо зараз встановлювати, зробили тільки отвори, а самі решітки ми поставимо, коли вже буде закінчена штукатурка, підлога і стелі. Ми вирішили їх встановити по боках каміну. Решітки обирали теж колір графіт, тому що у нас дизайн майбутній буде в сіро-білих кольорах, і такий колір нам дуже підходить. А це ми обговорюємо, як ми будемо встановлювати ці решітки. Давайте розглянемо ближче ці решітки. У нас є решітки з шторками, які можна відкривати і закривати. Це легко робити за допомогою ручки, яка розташована на фасаді решітки. А ще є просто решітки, які будуть встановлені і не потребують регулювання повітря. Вже завершили монтаж вентиляційних теплових шахт, ось так воно виглядає. У стіні зробили отвори і вивели труби в коридор. Потім це все сховається за стелею. Ну а тепер розповім вам про саму топку. Система відкривання скла гільйотинного типу. Ширина самого скла складає сімсот п'ятдесят вісім з половиною міліметрів. Для зручного обслуговування каміну виробник зробив бокове відкривання. Ось таким чином воно відкривається, і потім можна легко помити скло і обслуговувати топку.
Дверці мають термостійке скло, яке витримує до вісімсот градусів Цельсія. Також передбачено обдув скла потоком повітря для того, щоб воно швидко не забруднилося. Сама топка не дуже великого розміру, обкладена білим шамотом, а зверху лежить термоплита. Також топка має зручний, доволі великий зольник. Ви прибираєте цю решітку і дістаєте такий контейнер. Туди будуть потрапляти всі продукти горіння. Нам дуже сподобалася ця система очистки. А тепер ви можете побачити, як відбувається монтаж зовнішнього димоходу. В стіні зробили дірку і вивели ось такий тройник. А далі змонтували кронштейн. На жаль, погода нам не дозволяла зробити це швидко, але нарешті димоход готовий. Ось такими шпильками кріпиться труба до даху. Складний момент – це вирівняти трубу, щоб вона була рівна зі всіх сторін. На відео мій чоловік лізе на дах, щоб перевірити, як прикріпили трубу і взагалі подивитися, як це виглядає зверху. В мене, якщо чесно, голова паморочилась тільки від одного виду всього цього, але подивіться, як високо він знаходиться зараз. п'ятнадцятого грудня двадцять третього року настав день Ікс. Сьогодні ми будемо перше розпалювати наш камін. Перший етап – це розпалити трохи папіру для того, щоб прогріти димоход і зробити повітряну пробку. Після того, як папір перегорить, можна складати вже дрова у камінну топку. Мені в цьому допомагає майстер, який нам робив цей камін. Так як дрова трохи сирі, я допомагаю газовою горілкою розпалити всі ці дрова. Перед тим, як розпалювати камін, ми відкрили шибер і відкрили вентиляцію з підвалу. Це просто неймовірне відчуття, коли ти вперше розпалюєш свій камін. Я до цього ніколи не робила такого. І, знаєте, одразу якось так тепло стало. За допомогою спеціального рычажку я регулюю подачу повітря з підвалу. Добре, що я вирішила закрити скло. Майстер забув зняти наліпки, і завдяки тому, що скло вже нагрілося, дуже легко було їх зняти. Майстер пояснив мені, як регулювати полум'я, інтенсивність його за допомогою цього рычажку, який регулює кількість повітря, яке надходить з підвалу. Можна збільшити або зменшити інтенсивність полум'я. Мені й досі не віриться, що цей день настав. Маленькі нюанси, які нам зараз пояснили майстри. У нас тут будуть же ж решітки з шторками. І ці шторки потрібні для того, щоб регулювати кількість теплого повітря, яке буде поступати у кімнату. А внизу будуть стояти решітки просто без шторок, це у нас підсос повітря. Також у нас є повітря, береться з підвалу для розжигу і регулюється воно ось тут цим рычажком. Шибера в цьому каміні не було, тому нам поставили його окремо, і тут потім вже ми зробимо якусь ручку, яка буде регулювати ступінь відкриття цих заслонок. І ще такий нюанс розповіли, коли ми хочемо додати, закинути додатково дровиняки, не можна відкривати це скло прямо одразу. Треба трошки відкрити, впустити повітря для того, щоб цей вогонь не задихнувся, і потім полегеньку відкривати це скло і вже додавати сюди, докладати дерев'яшки. Ось такі нюанси. Ось такий у нас камін вийшов. Дякуємо нашим майстрам. Я стою біля нього і мені вже тепло. Сподіваюсь, відео вам сподобалось і більш-менш я розповіла такі основні етапи будування цього каміну. Всім бажаю мирного неба. Всім пока!